Поговоримо про символи доби міді бронзи в мистецтві кам'яної могили. Трансформація первісної релігії особливо виявилася в образотворчому мистецтві. В епоху міді бронзи, 3-2 тисячоліття до нашої ери, з'явилася скульптура голови дракона, відкриття якої у 1985 році стало світовою сенсацією. Як з'ясувалося, грот дракона був вівтарем, а релігійні уявлення були пов'язані з Вешапом, драконом, що жив у печері священної гори. Вся голова дракона покрита зображеннями, які співвідносять з громом, блискавкою, землею, водою, змією та частково відображають календарні цикли. Людська ступня є не чим іншим, як символом героя або божества, який уразив дракона. Це зображення ступні далеко не єдине. На кам'яній могилі налічують більше 50 зображень слідів людини та звірів. Їх класифікують за кількістю: одиночні сліди, парні, багаточисельні хаотичні. Серед різноманітних звіриних слідів значна кількість лап ведмедя. Місцеві ж племена шанували ведмедя, що було пов'язано з вірою у духа господаря. 1990 року було відкрито печеру риби. В ній є горельєфне до 2 метрів довжиною зображення риби, що виконане у кам'яній підлозі і поцяцьковане петрогліфами. Культ риби в ті часи був розповсюджений у Шумері, Дворіччя, Палестині, Сибіру, Малій Азії та Закавказзі. Дім риби у кам'яній могилі був своєрідним храмом. На південному схилі кам'яної могили є плити, що немов виходять з-під землі. На цих плитах древній художник відтворив фігури коней. Вони отримали назву кінських плит. У цих малюнках двома-трьома лініями передано рух тварини. У ряді випадків передані лише фрагменти тіла коня. Не виключено, що це символіка, де голова коня – вранішня зоря, око – сонце, тулуб – рік, копита – земля, передня частина тулуба – схід сонця, а задня – захід. На кінських плитах також змальовано багаточисельні символи землеробства і сонця: квадрат поля, круг. Це свідчення того, що давні землероби теж не залишили без уваги моноліт кам'яної могили. У декількох гротах збереглися так звані зображення супряги биків. Бики змальовані у знаково-символічній манері. Корпус – пряма лінія. Він увінчений рогами, місяцями, а ноги – дві паралельні риски. На малюнку бики тягнуть якийсь предмет. Це прообраз давнього землеробського знаряддя, зокрема рала. Ці зображення пов'язані з культом родючості.
Епоха бронзи береже зображення не лише тварин. У 80-х роках минулого століття при повторному дослідженні гротів та печер Кам'яної могили було виявлено нові малюнки. Це зображення сонячної лодії. Є також зображення човна готського часу та інші зображення човнів. Виникає питання, чи пов'язані ці зображення з мореплаванням, чи це лише міфологія поховального культу? Тут слід пам'ятати, що будь-який міф ніколи не виникав на порожньому місці. Територія племен, які населяли Приазов'я в добу бронзи, мала кордони з Чорним, Азовським та Каспійськими морями. Деякі сучасні дослідники ідентифікують народи ямно-катакомбної культури з людьми моря, які в далекі часи дивували і Давній Схід, і Давній Єгипет. Які ще загадки ховає Кам'яна могила?